Всім привіт, народ, слава Україні! Перед вами дві сівалки від компанії Lemken. Одну ми будемо пробувати завтра. Сьогодні не вдалося її під'єднати. Ну, а з тої в нас сьогодні історія починається, тому що ми сьогодні розпочинаємо посівну ячменю. Сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, 8 квітня. В принципі, досить адекватний термін, як для нашого регіону. Всі там кажуть, що дуже пізно для ячменю. Для нашого регіону то якраз оптимальні строки. Зараз ми зробимо трошечки рокіровку. Ми вже нині робили рокіровку з тракторами неодноразово. Ну, але все-таки будемо сіяти 40-м, тому що він буде менше топтати ґрунт, буде цікавіше працювати сівалка за ним. Навігація, ми знаємо, що від неї чекати джундіровської, а глідеровську треба буде ще наново виставляти, бавитись, на то наразі нема часу. Завтра будемо бавитися і з навігацією, і з солітером ДТ. А сьогодні у нас задача розпочати посів. І хлопці знову зайдуть на добу, будуть працювати, будуть сіяти. Ну, а завтра я вже попробую оцю сівалку. Ну, про неї буде тема окремого відео. А сьогодні балакаємо про компакт Солітер. Сіяти будемо ячмінь Себастьян. Сіємо його вже дуже давно. Ну, років 10, певно, може 8. Тільки оновлюємо репродукції. Сіяти будемо з добривами. Якщо не помиляюсь, з амофосом, якщо я помиляюсь, то поправлю себе трошки пізніше. Від'їжджай, Андрій. Давай, давай. Давай, давай. Ось, зараз ми поміняємо трактори і печемо з Андрійком в поле. Будемо виставляти сівалку, будемо виставляти глибину, будемо наставляти навігацію. Коротше, все як в перший раз, у перший клас. Перший день він завжди такий хвилюючий, особливо перший день посівної. Тому не перемикайтеся, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, ну а ми будемо задавати вам жару. Відосів у нас планується багато, так що ви тільки встигайте їх переглядати. Поїхали, народ. Так, ну що, поміняли ми трактори місцями. І Андрійко їде ще зараз заправить. І буде пробувати потихеньку їхати в поле.
Дасть Бог, розпочнемо сьогодні посівну. І може вже буде без казусів сьогодні. Надіємось. Надіємось, що буде без казусів. Грузимо насіння, грузимо добрива. Нормальок. Тяжко привикнути до габаритів, звичайно, але йому вроді би дається то все легко. Так, ну ми вже на полі, їде наш зелений красень на спарочці. Ну я балдію від того вигляду і від того, наскільки воно додавало потуги тому трактору. Він так, скажімо так, не слабенький, але через ту площу опори він може, скажімо так, передати всю свою силу на ґрунт, і тягове зусилля його збільшилось. Так, звісно, ви можете там розказувати, що через ту спарку в нас того диска розбило і то сьо. Ну, диска в нас розбило в першу чергу через те, що ми не доглянули. Спарка дійсно пришвидшила ту всю історію, додала навантаження на полуося, взагалі на задній міст. Але все-таки ми ті всі речі сприймаємо філософськи і від спарки відмовлятися ми не збираємося. Це наше майбутнє, так що ми собі будемо потихеньку працювати. Андрійко зараз розложить сівалку, завантажимо насіння, завантажимо добрива, будемо виставляти. То я постараюся вам показати, зафільмувати, але не знаю, чи мені щось вийде. Ось. Ну, тут, де були кагати, бачите, виробилось в таку щебйонку. Тут нічого і кращого очікувати не було можливості, тому що тут не то, що мокро було, тут було багно. Ну, а тут далі в гонах, як на мене, ґрунт розробився близько до ідеалу. Нагадаю, тут було глибоке рихлення пізно в сніг. Теж було класне відео, можна переглянути. Потім тут був Lemken Карат, менш більш вирівняв ці рови після глибокого рихлення. Ну і Джокер до кінця розбив груду, краще розрівняв. І от зараз маємо такий фон. По волозі дивіться. Бачите, волога вже на 1,5 сантиметрах. Земля абсолютно волога, проблеми нема. Грудочка розсипається, вона не закам'яніла на ніц. Ну так, деякі може вже й чуть-чуть підкам'яніли, але не бачу в тому проблеми. Для ячменю абсолютно адекватно вироблений ґрунт.
Ну, скажімо так, то, що ми могли зробити, ми зробили. Що ми не могли зробити, то нічого не зробить. Так що слідкуйте, що то з того всього вийде. Все одно будемо чекати якісних дружніх сходів. Зараз Андрійко під'їде приблизно під завантаження і будемо наставляти сівалочку. Тоді будемо відбивати лінію, виставляти глибину і пішло-поїхало. Сіяти будемо 200 кг на гектар і 70 кг амофосу. 200 кг це десь буде приблизно 4,5-5 мільйонів. Уточню трошки пізніше, допишу вам. Чесно, не знаю маси тисячі, щоб вам щось сказати. Так нині голова була забита зовсім другими речами, тому мусите мене трошки вибачати. Добре, народ, я беруся до роботи, ви не перемикайтеся. Відос буде драйвовим, то я вам обіцяю, так що не перемикайтеся, ставте лайки. Та, насіння спочатку. Так, я не знаю, як ви, а я вже скучив за тою синою кралею. Тут теж хлопці попрацювали зимою коло неї. Вже би, правда, не мішало поміняти другий комплект сошників. Але ми порахували, що вона нам посіє того року 150 чи 200 гектарів, то її ще хватить. Бодя у всій красі. Зараз буде теж все згадувати, як воно має бути. Так що потихеньку зараз ми то все виставимо і буде ляльон. Так, хлопці засипають насіння, потім засиплять добрива. Зараз виставимось. Погода у нас така, знаєте, весняна-весняна, 15 градусів тепла, майже безвітряно, що для нас дивно. У нас завжди вітри дують. Ну і з такою погодою аж любо буде починати нам посів. Маємо надію, що все пройде вже нарешті гладко, бо під час підготовок було достатньо проблем, то вже може під час самого посіву вже проблем не буде. Надіємося, віримо, але все одно з осторогою до того всього ставимось, тому що знаю я, що таке перші дні в полю. Вони ніколи не бувають гладкими, вони ніколи не робляться без пригод.
Так що може бути по-всякому. Не хочеться каркати, говорити щось наперед, але може бути по-всякому, народ. Так що перший день то мусить бути все дуже-дуже обережно, дуже акуратно, щоб щось не начудити. Ну, але маємо надію, маємо віру в те, що не завжди воно так буде. Побачимо. Побачимо, побачимо. Загудзували того мішка чи що? Ні, нормальок. Я заберу драбину, я заберу. Так, народ, все. Переналаштували ми сівалку, налаштували ми навігацію. І якщо ви думаєте, що то все обійшлося без жодних якихось ексцесів, то ви глибоко помиляєтеся. Перший день ніхто не відміняв. Сівалка почала глючити. Контроль висіву почав глючити. І все, коротше, на купу. Мусили дзвонити до хлопців, дивитися, випитуватися, що, як і до чого, щоб розуміти, що сталося. Контроль висіву глюкав, бо щось не було контакту на фішці на моніторі. А сівалка видавала помилку, тому що розуміла, що неправильні оберти на валі катушок, які висівають добрива. Ось. Ну, зараз ще ми копнемо трошки глибину, подивимося, щоб ми його не запарпали на там той світ. Ні. Нормальок.
2-3 см. Нормас, глибину рухати не будемо. Вологи, як бачите, ще більш ніж достатньо. Сонечко в нас зайшло за небокрай. З Божою поміччю будемо трошки працювати. Маємо дві площі, одна 50 гектарів, друга трошки більше 100. Якщо все буде добре, то 50-гектарну площу Андрійко до ранку мав би засіяти. Ну а завтра ми з Володією на дві сівалки будемо пробувати братися до тої більшої площі. Завтра ми будемо з одної сторони сіяти нашим компакт-солітером, а з іншої сторони насінневу ділянку посіємо ДТшкою. Так що буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових відосів. Ну, а я, якщо ще встигну зараз, поки ще сонце, поки ще окончательно не стемніло, то ще може трошечки політаю. Покажу вам Андрійка з висоти пташиного польоту, так що додивляйтесь відео до кінця. Ну і бонусом вам покажу, чим я ще зараз буду ввечері займатися, тому що мій робочий день аж ніяк не закінчується, хоча вже десь біля 8:30 вечора, ні, 8-ма, напевно. Працювати нам ще доволі багато. Зараз я ще піду до 950-го, буду підчіпляти карата. І поки ще дуже не засохло, треба розробити поперечку, де були кагати від буряків, щоб потім була можливість нормально там сіяти. Так що, народ, працюємо, не зупиняємося, пора гаряча. Я думаю, всі в полях, всі працюють, хто має відношення до агро. Не ми одні такі. Ну так, ми з запізненням все робимо. Ну, такий клімат у нас, ми до нього привикли, нам так комфортно. Хоча і в нас вже клімат міняється, в нас вже є доволі сухі роки. Не тільки коли дуже багато вологи, тому ми мусимо, скажімо так, балансувати між збереженням вологи і підсушуванням ґрунту, тому що цієї зими нам насипало вологи достатньо, були і дощі, і сніги, які не поплили десь в балку, а дуже плавно розтопилися і пішли нам на користь. Тому і в нас вологи зараз так і багато. Але якщо отако 2-3 тижні дощу не буде, то вже буде, значить, така рахуватися, скажімо так, посуха, так що мусимо пильнувати і ловити той момент, щоб було не засухо, не замокро, а посіятися в оптимальні терміни. Тому і стараємося мати техніку в запасі, щоб В якомога коротші терміни зробити всю нашу роботу. Це стосується як оприскувача, який у нас на наші гектари з надлишком, так тепер і кінза, яка буде теж, в принципі, віддихаючи сіяти, але ми знаємо, що ми можемо собі в короткі терміни зробити посівну і зловити той момент, який нам треба. Працюємо, народ. О, Андрійко вже зробив кружок. Працюємо, працюємо, працюємо. Не перемикайтеся.
Так, народ, ми вже в 950-му і зараз будемо підчіпляти карата і печемо швиденько в поле. Роботи у нас предостатньо. Так що якось так. Давайте я так вас сюди. Чикс. О. В перші ряди, як то кажуть. Треба точно під'їхати, щоб потім не скакати і вискакувати по 100 раз з кабіни в кабіну. Краще ліпше 3 рази побавитися, але під'їхати точно так, як потрібно, ніж ще краще зразу звідси і хапнути. Бо то виходить далеко не завжди. О. Цього, в принципі, нам має бути достатньо. Зараз ми побачимо.
Так, тут хапнуло, тут теж. Блін, забув. Забув яблучко центральне і центральний гвинт. Зараз я повернуся. Секунда часу, я вже тут. Я думаю, вам довго не прийшлось чекати. А ви спитаєте, чого я відчіпляю постійно центральний гвинт? Причини дві. Та історія, яку я робив кріплення на нього, вона далеко не досконала. Я її викинув нахер. Вибачте на слові. Може, запікаю, буде видно. О. А друга історія — це через те, що я тим трактором кидав добрива. І гвинт має всі шанси так закиснути, що потім не вдреш нічим. То краще його зняти пару раз хоча б. Ну, то ми так вирішили, що ми того сезону будемо його тягали тільки тоді, коли буде потреба, а так буде стояти собі на базі. О, файно. Так. Раз, два. І готово. Тепер шланги. Раз секція. Два секція. І три секція. Ой, ні, то розетка. Зараз ми її під'єднаємо. А то секція. О. Так, все, можна пекти в поле. Чим ми і займаємося. Так, відірвати вас.
Все, печемо, народ, в поле, включимося вже на полі. Так, народ, ми вже на полі. Я вже навіть зробив кружочок. Саме більший квест то обминути оці стовпи лінії електропередач. Ну і тут у нас були кагати. Воно, в принципі, поверху вже починає засихати, а під низом ще доволі мокро. Ото зараз так легенько розтягну. Андрійко минулого тижня тут зробив глибоко розрихлювачем. Я зараз легенько каратом розтягну, перемішаю сухе з вологим. Завтра воно ще раз підсохне і знов чимось поправимо. Чи дам ще слідок карата, чи дам ще слід джокера, я не знаю, побачимо. Що буде під рукою, тим поправимо. Та й буде люкс. А робимо тільки поперечку, потім вже основну площу будемо робити. Не знаю чим. Напевно, каратом буде робитися робота. Зробимо, та й буде файно. Тут весною важливий момент треба вгадати, щоб не було ні засухо, ні замокро. А коли є отаке от зараз, як в нас, що в деяких моментах мокрувато, в деяких вже пересихає, то отако треба наскоками робити в два сліди. І тоді можна буде досягати якогось менш-більш толкового ефекту. Маю надію, що вам видно хоч трошки щось. <coughs> Зараз виїдемо за стовпи. Я вже буду ходити по навігації, туди вже вам покажу краще, як воно розробляється. Така робота, я вам хочу сказати, яку треба дійсно вгадати момент. Не вгадаєш момент, зробиш зарано, наліпиш коників. Не вгадаєш момент, зробиш запізно, наробиш грудяк, який потім не розіб'єш, і теж погано. А от тако, як ми зараз зайшли, що воно ще під низом вологе, ми його витягуємо догори, перемішуємо сухе з вологим, воно завтра легенько пересохне і під вечір знову ті грудячки побити, поки вони ще не встигнуть закам'яніти. І тоді буде нормальок. Добре, народ. Одною рукою незручно, пізніше ще включуся. Ну, я вам хочу сказати, доволі важко аксіону тягати. Тут під низом такі декуди бувають провалля. А бачите, наверху вже добряче пилюка куриться. І от такий, скажімо так, проблемна така діляночка, яку ми за два вечори зробимо, як нас люблять казати, елегантсько. І все буде ляльон.
Ну, а вже основну ділянку будемо робити ближче до посіву кукурузи. Зараз упор зробили підготовку під посів ячменю. Зараз сіємо ячмінь і будемо переходити на підготовку до посіву буряку. Все робимо, все стараємося зробити максимально швидко. Ось. Так що інформації буде багато, відосів буде багато. Знімаю все для вас, що можу, тому що мені здається, що цікаво буде подивитися. Ну а на цьому будемо завершувати наше відео. Показав вам сьогодні дуже насичений день. Ми спочатку до обіду ремонтувалися, то було окреме відео. Потім виїхали в поле з посівом, я вам показав, як ми запустили сівалку. Тепер, от бачите, культивація, все, коротше, на купу. Гарячий час, робота кипить, і так буде ближчих, напевно, місяць, може півтора. Отака буде бурхлива-бурхлива робота. Так що дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайка, прокоментуйте відос, як вам наша робота. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!